Наступної середи депутати обласної ради планують внести зміни до бюджету на поточний рік.
чотири цілих чотири десятих мільйони. Але
Близько п'яти мільйонів гривень з вільних залишків коштів вирішено спрямувати у сфери охорони здоров'я та соціального захисту.
ціла схема надання, і через то комісія Перше питання у нас у пропозиціях спрямування вільного залишку коштів. Хочу отут, щоб ви мене почули. У вас на руках чотири мільйони дев'ятсот п'ять десятих тисячі гривень. З них спрямує вільні залишки до копієчки всі. Обласна державна адміністрація чотири мільйони шістсот шістдесят дев'ять і сім і фракції двісті тридцять вісім.
Будемо виділяти кошти на заробітну плату працівникам протитуберкульозного диспансеру. Слідуюче, виділяти будемо додатково кошти Центру екстреної медицини. Будемо виділяти кошти на придбання опалювального обладнання в Новоборівський будинок-інтернат Володар-Волинського району.
На розгляд сесії депутати готують понад шістдесят питань. За словами голови обласної ради, усі вони були ретельно опрацьовані профільними постійними комісіями.
Передати, так би мовити, коштів тридцять п'ять тисяч налишок, п'ятдесят відсотків за рахунок шістдесяти.
І тому я впевнений, що сесія обласної ради пройде конструктивно, прийде з розумінням один одного депутатів. Можуть бути різні думки, але не повинно бути протистояння. Оце саме головне. І я, як керівник обласної ради, все робив для цього і буду надалі робити, щоб депутати чули один одного, поважали один одного. І ми приймали зважені рішення, щоб вони позитивно якраз відбувались на житті громади нашої області.
На розгляд депутатів чекає низка питань комунальної власності.
Ми, якщо сказати відверто, ви такі
Зокрема, наступної середи обранці планують виділити кошти на фінансування дитячого табору «Орлятко», аби він вже цього літа зміг прийняти своїх перших відвідувачів.
сто тридцять перше розпорядження, різниця в тарифах три.